Блудний син і люблячий батько. Одного батька було любимих два сини. Зі всього найдорожчі йому були вони. Ростив він їх з любов'ю, навчав, благословляв, за них він у молитві не раз вночі стояв. Усе, що мав найкраще, їм батько віддавав, щоб жили у достатку, багато працював. Але не завжди діти послушними були і не завжди настанови батьківські берегли. Та якось у розмові молодший син сказав, що батько йому частку маєтку вже віддав, бо мав він свої плани і цілі на життя, і в передчутті свободи мінялись відчуття. Чим швидше син маєток отримати бажав, і на страждання батька уваги не звертав. Ось мрій широке поле стоїть вже перед ним, і щастя світу вабить, здається таким дорогим. Батьківське серце з жалем стискалося в той час, і сльози, біль і горе виднілися в очах. Та все ж дозволив сину зробити вибір він, хоч не такої долі бажав йому в житті. І син пішов далеко, безбожно в світі жив, маєток свій розтратив і бідним залишився. Тоді настав ще голод, щоб вижити почав свиней, як наймит пасти, він на чужих полях. Бажав він споживати у їжу хоч стручки, які вживали свині, йому їх не дали. Лише тоді про батька і рідний дім згадав, і блудний син від горя й страждання заридав. Він знав, що в ріднім домі удосталь хліба є, від голоду він дома вже точно не помре. Можливо, батько прийме мене і впустить в дім. Надія ще жевріла маленької душі. Я знаю, що згрішив я, так батькові скажу, і щоб мене слугою прийняв він, попрошу. Так думав син просити, але зовсім не знав, що рідний батько сина щоденно виглядав. Не знав він, скільки було пролито батьком сліз, скільки страждань і болю завдав вчинком своїм. Та батько не відкинув його, як він прийшов, у дім прийняв з любов'ю і радістю його. Сказав він слугам одяг найкращий принести і свого сина в нього негайно зодягти, приготувати їжу, смачну йому й ситну. Так батько прийняв сина й простив його вину.
Можливо, й ти, мій друже, блукаєш в світі цім, і спокою шукаєш, і радості в житті. Але повір, без Бога ніде щастя нема, без батька дорогого скрізь горе і біда. Лиш в Господі одному знайдеш ти мир, спокій, Він радість і спасіння, і щастя дасть тобі. В молитві з покаянням до нього лиш звернись, свої визнай провини і всі свої гріхи. Він їх усіх відкине і не згадає більш, життя наповнить змістом, блаженство дасть душі. Тебе з любов'ю прийме в число дітей своїх і вестиме за руку тебе він у житті. Полюбить він незмінно, йому ти дорогий, за тебе помирав у муках Божий син, щоб щастя тобі дати, надію, майбуття, щоб в небо вхід відкрити, страждань де більш нема. У небесах блакитних, чудових і святих тебе чекає батько в оселях неземних, як сина виглядає і кличе: поспіши, люблю тебе, постійно в моїх думках є ти. Амінь.